Ти не бризаєш?
Не бризає, так, він не бризає.
Подивіться всі в камеру. У вас знімає скрита камера.
Так, а ні разу не скрита, да?
Паша, там відкрита камера. Вітя конкретно знімає.
Ну. Вже зараз да.
Уже ні.
Паша вже наївся, пузо собі виставив.
Ти ще не представляєш, як я так наїдався.
До 6, правильно, до 6 на дієту.
А зараз ще не 6.
Так до 6.
Дозвольте, будь ласка, взяти.
Віталій, все, я перебираюся.
Ти сюди жити перебираєш? Паша, лягай в ту комнату, там прохладно. Сохранися, довше сохранися.
Віталій, багато на вулиці роботи. Так, що? Працювати треба добре тут не
Працювати ні.
Можна.
Працювати почти не треба. Утром тільки вставати молитись треба і вечором. Якщо тобі не тяжко, то будеш це. То може тебе.
З утра до вечора молитися.
Да, з утра до вечора молитися. За мене і за мою сім'ю, і за мою жінку.
Ну так, це так.
Ой, Вітя вже чисто.
Ні, Ні, Вітя, передай Передай я.
Сам себе. Вітя взагалі себе не любить.
Недавно
Ні разу, ні.
Скажи мені, я скажу, Вова Кревський за селфі сказав на собранні.
О, мене тоді не було, бачиш?
Ні?
А що він казав?
Як в сетях, типа, молодежь сама себе фоткає, викидає.
А, ну да,
Хто казав?
Кревський каже, що всяка молодіж себе фоткає і виставляє, да?
Угу. Ти був тоді?
Ні, я щось оце вже від тебе почув, я собі
Руслан, як там тебе Пашу?
Я не знав, що вона фелсі називається.
Селфі, а не фелсі.
Я ж говорю, я не знаю, як воно називається.
А останній був такий, що...
Знаєш, між прочим,
Це, кстати, каже Максим, що це цей шашлик, що три рази впав на землю. Він розлазиться. Він розлазиться, да. Да, Максим? Чи ні?
Так?
Хто шашлик каже? Це той шашлик, що три рази впав на землю.